Вам потрібне швидке і комфортне таксі, яке гарантовано доставить вас у необхідне місце за оптимальною ціною? Тоді телефонуйте у VIP плюс таксі. Ми працюємо двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, включаючи всі вихідні і святкові дні, для того, щоб ваше переміщення по місту та за його межами було комфортним для вас. З нами ви можете бути впевнені у своїй безпеці і безпеці найближчих для вас людей. Тільки ми гарантуємо безкоштовний проїзд у разі очікування машини більше п'ятнадцяти хвилин та повернення клієнтові всіх коштів при необґрунтованому завищенні плати за проїзд чи некомфортних умовах у машині. Парк автомобілів VIP плюс – це нові машини найкращих виробників світу. Вас завжди очікують охайні салони, а ввічливі водії, яких ми ретельно підбираємо, стануть вам душевними співрозмовниками у дорозі. Телефонуйте нуль шістдесят шість сто п'ятнадцять сімнадцять двадцять шість, нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять два сорок сім сорок сім, нуль шістдесят сім сімсот сорок вісім сімдесят один тридцять три, нуль шістдесят шість двісті дванадцять сорок сім сорок сім, нуль тридцять чотири сімдесят два шістдесят нуль шістдесят один. Телефон для скарг та пропозицій нуль дев'яносто дев'ять тридцять вісім чотири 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 сімдесят вісім. VIP плюс для пасажирів, які цінують себе та свій час.